Алло, алло, всім привіт. Знайомий чарт, знайомий голос, план на тиждень по євро-доларі сьогодні розберемо, а також, зокрема, заглянемо на фунт долар, тому що він цікавий. Побачимо, що можна тут зреалізувати, тому що цікаво видалось. Певні очікування з минулого плану у нас все ж таки тут виконались, відповідно, це потрібно реалізовувати. Потенціал, який ми розуміли тоді, зараз потрібно реалізовувати. Тож, поїхали по графіку. Звичайно, давайте перейдемо на старший таймфрейм і відмітимо ті ж самі змінні, які у нас були присутні. Був присутній місячний рейд ліквідності знизу і потенційний місячний ес ес ел як актуальний таргет для даного низхідного руху. Далі, на тижневому таймфреймі, що у нас було, це тижневий ес ен ар як зона підтвердження низхідного напрямку в даних відмітках. І, власне, в закриття минулого тижня у нас ціна його, до речі, тестує. Тим не менш, він не являється кінцевим таргетом, як ви пам'ятаєте, з попереднього плану у нас очікування бачити ціну дещо вище. Чому? Тому що тижнева зона даного ес ен ар, вона у нас така. Вона дуже широка і, відповідно, ширина зони, от, вона має в собі велику загадку. Так, це може реакція бути одразу на початок, це може бути реакція в цілому десь ось тут. Тобто ціни, сюди ціна може дійти легко і там надати реакцію. Відповідно, щоб не гадати, так ми можемо змістити свою увагу на початковий рівень і, відповідно, звідти відштовхуватись в потенційний шорт. Тим не менш, якщо у нас все ж таки це ес ен ар, я не звертаю увагу на рівень ес ен ар як такий, а саме звертаю увагу на ліквідність всередині нього. Ліквідність та еф ве ге, бі ес ел та ес ес ел, ліквідність та еф ве ге відповідно виступають інформативними точками, які можуть надавати реакцію. Тобто контакт з ними може провокувати реакцію. Зачасту проторговані блоки, це є rejection блоки, ес ен ар-ки, order блоки в цілому, да, вони не надають реакцію від початкового просто прайс рівня, як в даному випадку. Відповідно, дана ширина зони, вона є загадковою більше, ніж чіткою. Тобто немає, якщо немає ключового фрактала на даному таймфреймі або на молодшому, то варто змістити свою увагу туди. Що у нас відбувається паралельно? У нас в цілому шорт може цікавити, тому що ціна тут розвивається в шортовому напрямку, так, це все видно, і відповідно у нас є актуальний таргет знизу. Тим не менш, є ряд змінних, які можуть вказувати на потенційність лонгової корекції. А так як в нас немає зрозумілої точки для шорта, окрім даного ес ен ар, але немає фрактала або еф ве ге, відповідно, слід зверта-, звернути свою увагу на них, а також звернути увагу, де вони лежать, і відповідно, можливо, потенційно побудувати лонговий план, тому що така перспектива у нас теж присутня. Ціна рейдить даний тижневий ес ес ель. Затримка в ньому відбулась. Ми закрилися даною тижневою лонговою свічкою. Типу, це не шортова свічка, а лонгова. Окрім цього, у нас був потенційність створен, була потенційність створення тижневого імбалансу в шорт. Я навіть покажу, як ціна поводила себе минулого тижня. Вона надала доволі непогану реакцію в шорт протягом перших двох днів. Третій день був вже корекційний, відбиваючий, четвертий день був доволі непоганий, так, четвер, де ціна вже виходила, але чотири дня у нас був потенційний створення даного тижневого еф ве ге, і в себе в натурі закінчилось на ньому. Но, тим не менш, п'ятниця закривається в такому форматі, що ціна не формує еф ве ге, відповідно, ми можемо змістити свою увагу на альтернативні точки, тобто фрактали. Фракталів тут теж немає, відповідно, точками це ми будемо daily timeframe. Коли туди і ми переходимо. Щоб побудувати шортовий план, треба зрозуміти, звідки ми шортимо. І справді шортити можна було від зон імбалансів першого, другого, но ціна їх, їх інвертує. Так, паралельно, розуміючи точку, давайте я її зміщу для кращого розуміння на daily фрактал, який у нас знизу є, ціна підтверджує рух в лонг, формуючи даний імбаланс в лонговому напрямку, який виступає останньою домінуючою областю для потенційного лонгового розширення. Так як згадую, так, weekly ес ен ар, зона широка, відповідно, ми швидше за все будемо фокусуватись на імбах або фракталах всередині, а імби були проігноровані, ось тут інвертовані, ціна створила daily еф ве ге в лонг, то ми зміщуємо свою увагу відповідно на фрактали, які йдуть зверху як індасменти для даного тижневого ес ен ар. Ну, я не знаю, від якого ціна буде надавати реакцію, типу того, чого чи того, ми фокусуємо свою увагу на найпершому до відношенню ціни. І звідси ми можемо вже шукати потенційні лонгові позиції. Тобто так, загально шорт, но прихід в певну область тижневого ес ес ель, реакція від нього, формування Daily еф ве ге вказує нам потенційно, що ціна може коректнутися глибоко. Але навіть якби навіть таку підказку зробив, у нас тут, звичайно, сформувався і тиж-, ем, денний такий ще на даному етапі, тому що це денний фрактал, діапазон в шорт, і даний фрактал все ж таки знаходиться в пре-, перших значеннях, тобто премі-, е, дискаунті, так? Це перші значення для низхідного діапазону. А, е, інформація по дискаунту у нас вже пройшла, ціна не дає, не надає реакцію від перших значень, і є потенційність приходу саме в нуль п'ять, тобто в преміум, а в преміум у нас є даний фрактал, тож потенційність руху у нас може бути навіть вищою. Така цікавинка щодо таргета. Е, насправді на даному етапі це не дуже важливо, тому що я б справді будь-яку позицію розглядав саме в даний таргет, но потенційність розглядав би навіть вищий, тому що є така логіка синхронізації.
Ну і як догадуємось, якщо ми говоримо про реалізацію на наступний тиждень, тобто на актуальний від понеділка, да, то у нас ось така історія може накидуватись. Daily F V G дуже проста позиція, від нього entry, там для нього є I D M на чотиригодинному таймфреймі, все прикольно, класно, офігенно, дуже проста, надзвичайно зрозуміла H T F swing позиція. От, якщо ми говоримо про більш якийсь альтернативний варіант, то у нас він теж присутній, але ми маємо вже змістити свою увагу на молодший таймфрейм. Так, тому що на молодшому таймфреймі у нас є зони вище для реагування, і це є даний імбаланс на чотиригодинному таймфреймі, з яким ціна працює. На те, що вона з ним працює, я б не звертав увагу максимально, хіба що ціна створить новий імбаланс, но саме в ньому ціна формує фрактал минулої п'ятниці, ось цей на, на годинному таймфреймі, і це би була цікава область для intraday розгляду в сильну сесію в понеділок або в вівторок, в залежності від інформації, яку нам принесе графік відкриття вже актуального тижня. Ось це intraday план, який може розглядатись сюди, тобто до previous day high, тому що звідси або звідси з актуальних, можливо, корекція в Daily F V G, який розпочинається ось тут, і weekly S N R як підказка просто прайслайна, да, що ціна може надати таку корекцію. І я на ній буду концентруватись, тобто концентруватись саме на Daily F V G і потенційні позиції відкривати саме від нього, потенційно також розглядати intraday. Щодо того, як реалізовувалась попередня ідея очікувань лонга, тому що, дивлячись попередній план, у мене теж лонгові очікування були ще на понеділок, коли ми знаходились ось тут, і дивіться, наскільки глибоко ми дали корекцію в вівторок. То я дивився весь час і всю дорогу на, на лонги потенційні, і коли ціна сформувала фрактал, його зняла і сформувала S N R, я від нього заходив в такого роду позицію з ширшим стоп-лосс, звичайно, у нас в мене був, тому що я тягну далі, я не тягну, типу, в Daily F V G найперший і так далі, я тягнув фрактал. І я не хотів тут е, бути в хаосі потенційному, де ціна може ще знімати, перезнімати дану історію і проявляти ще раз лонговий інтерес. Тож в такому форматі відкривалась позиція з три з половиною R R, і зараз є план на два і два від Daily F V G. Я думаю, максимально чітко розібрали. Щодо шорта, тому що він теж може бути, звичайно, у нас є зона проблемна, у нас загальна шортова картинка і ціна має фрактал, у мене є два но. От, перше но – це дисбаланс неактуальний, типу в шорт максимально ціна проявляє лонговий дисбаланс, підтверджуючи цю всю двіжуху ем, даним Daily F V G, які у нас тут присутні. Це є номер раз. Тобто немає ознак, щоб ми м, шортили. Два, добре, в мене є три аргументи. Два, у мене є актуальність таргета і його аргументація. Так, ми максимально Детально його пояснили. Аргументація номер три знаходиться на Діксі. На Діксі цікаво, тому що ціна тут з тижневого, а навіть з місячного, навіть ось так підкажу, таймфрейму, ось цей фрактал знімає. Знімає, надає реакцію, формуючи weekly R B. Так, я змістив свою увагу на Daily F V G. Це є F V G, F V G завжди чіткіша область, но є H T F Weekly R B. От, і тим самим ціна підказує, що тут є таргет знятий. То це той самий фрактал на євро, насправді, який ще не знятий, і саме відбулась S M T. Так, це ем, різниця, от, різниця між Діксі та євро. Ось, тут, відповідно, він знімається, і це великий потенціал шортити. Тим не менш, тут є проблемка. Проблемка у вигляді weekly F V G лонгового, який сформувався ось тут, но по ньому в мене є певна замітка. Якщо ціна приходить в ключовий таргет, це типа тижневий, місячний таймфрейм, його знімає і надає корекційну реакцію, тобто його шанує. Но туди приходить певний лонговий об'єм, це понятно, так? От, і формує за собою області якісь у вигляді ФВГшок, звичайно, то є певний мотив їх все ж таки ігнорувати, а не надавати від них реакцію, адже ціна прийшла в ключовий таргет. Даний дисбаланс, який тут був присутній, він свою доставку виконав. Так, ціна його сформувала, але це не факт, що буде надавати реакцію. І дивлячись на євро, ціна поглинула весь рух і не сформувала даний, ем, вже е, в нас там виходить шортовий F V G, а тут ціна лонговий створила. Ну, банально, їй не хватило часу поглинути рух. Це моя така думка. Оце третій день, коли ми знімаємо. Четвертий надаємо реакцію, п'ятий закриваємо свічку. Просто не встигли, тому що вже, можна сказати, в другій половині тижня знімали цей фрактал. І буду дивитися саме не на нього, а на фрактала знизу. Він буде проблемною зоною, це однозначно, но зважаючи на те, що раз немає фракталів, два розуміння приходу в ключовий поінт, я вважаю, що ціна буде його дуже сміло ігнорувати. От така підказка по Діксі, одна приємна, друга не дуже. От, і це треба якби на це спертись, а я спираюся в потенційності шорта, які у нас тут присутні, і теж на дані фрактали, які у нас присутні нижче, тож тут все в синхронізації залишається. По фунту. Давайте його розглянемо. Фунт цікавий, тому що, я навіть скажу так, три ем, трьохмісячний таймфрейм, тут є імбаланс. Ціна тижнем закривається вище нього. От, да, це теж місячний імбаланс, місячний фрактальний рейд на секундочку. І ціна Закривається вище нього, давайте так, і надає, ну, відповідну реакцію. Тобто у нас є максимально чітка, зрозуміла опорна зона по фунту, звідки може бути потенційність реакції. Тут також сформувався імбаланс в шорт, і це теж проблема, може, яка може викликати реакцію відповідно в шорт на продовження, як в лонг на Діксі. Ну, але замітка ідентична. Ціна прийшла в дуже ключову область і банально, на мою думку, не встигнула поглинути даний рух, який був спровокований фактично новинним фоном по фунті, по е, бюджету ю кей, от, United Kingdom, в принципі. За рахунок того, у нас фунт лився дуже непогано два попередніх тижня, і в момент приходу в ключовий рівень місячного імбалансу даного рейда ліквідності ми надаємо вже дисбаланс актуальний, но все, все ж таки формуємо шортові контрпої. Тим не менш, я вважаю, що вони швидше за все не будуть надавати реакцію, і я буду фокусуватись на фунті так само на ес ен ер, який тут присутній, і еф ве ге, який тут присутній, і будувати план ідентичний до фракталів зверху, а саме, ну, мені подобається оце. От мені подобається оце все, так, є фрактал тут, но є думка, що воно піде далі. Воно піде сюди, і такі очікування є, дисбаланс на це у нас утворився, і будемо туди працювати. Щодо альтернативи шортам, так, він теж може присутній бути. Я не бачу його і тут, і ми маємо дивитись вже по факту, як це все відбудеться. І єдиним, єдиним адаптацією, так скажемо, щодо шорта, це є повністю ігнорування даної зони, що дає нам знову ж таки нову інформацію на графік, потенційність походу в шорт, і вже тоді будемо адаптовуватись з новими змінними. На даному етапі такої перспективи не видно, і під це треба підлаштовуватись. І оцей ризик, який ми готові використати, типу одного-двох відсотків, так, одної, двої, двох позицій, на мою думку, реалізовуватиметься саме в лонг з актуальним дисбалансом. Дякую всім за увагу. Побачимось, почуємось.